Освятили храм в честь святого пророка Божия Ілії. Коли ми зверталися до Бога з молитвою, то були такі слова, що Господі, хай в цьому храмі Твої вуха чують все, всі молитви, з якими ми будемо до Тебе звертатися. Але перед цим сказано, що всі, хто страхом Божим і благоговінням внідуть в цей храм, нехай будуть почуті Тобою. І тому кожен храм являється тим місцем, де Бог особливо чує кожного, хто звертається до нього. В храмі Божій присутня особлива благодать Божа. Звичайно, ми знаємо яскраві приклади, такі як в честь освятили ми храм пророка Божа Ілії. Він їм мав таку благодатну силу, що де б він не знаходився, для нього був храм в любому місці. Він освящав місце, де він знаходився, своєю Божою благодаттю, яка була в ньому. Звичайно, таку благодать мають рідкі святі, але вона є, коли, коли часто люди навіть і говорять, а що, нащо мені йти в храм Божий? Хіба я не можу звернутися на любому місці до Бога? Да, звичайно, ми можемо звернутися до Бога в любому місці. Але Боже установлення таке, що в храмі особлива присутність Божа, особлива благодать Божа. І у святих, таких як пророка Ілії, де б вони не були, вони мали божественну силу, благодать таку, що вони освящали все. І ми знаємо із життя преподобного, простіть, пророка Божия Ілії, що він був в негодуванні, що люди, ізраїльський народ, впав в ідолопоклонство.
Не послушав тих заповідей Божих, які Бог дарував людям, ізраїльському народу. І він в такому недогодуванні призивав всіх до покаяння. Він навіть, ми знаємо із третьої книги Царства, що пророк Ілія знищив вісімсот язичних жреців за те, що вони народ Божий вчили ідолопоклонству. Замість поклоніння Богу вони вчили поклонятися демону. Але за це цариця Єзавель, яка покровительствувала, помагала ідолослужителям, вона сказала: ти пророк Ілія, а я Єзавель. Гординя така, бісовська. І вона шукала смерті пророка Ілії. Ця обставина говорить, що часто Бог попускає так, що м- треба святим утікати від тих гонителів, які преслідують. Пророк Божий Ілія воз... з неба послав на жертвенник вогонь, який попалив жертвенник і показав, де істинний Бог. Жреці, які це е, хотіли, щоб жертвенний вогонь запалився, він не запалився. Умолив Бога пророк Ілія, щоб цей жертвенний вогонь попалив. Що б було б, Бог послухав би Ілію, якби він так зробив і Єзавелю, сказав би: Господі, да попали, як тих жреців в неї. Але так пророк не, не молився. Він знав волю Божу. От часто почитають життя святих і починають подражати, не знаючи волі Божої. Святі, так як пророк Ілія, вони знали волю Божу. І де воля Божа була попалити жреців, вони, Бог їх знищив через його руки. А де треба було терпіти гоніння від Єзавелі, цариці, він втікав від неї. Вона його шукала смерті, а він від неї втікав. Пророк Божий Ілія, як ми знаємо, був взятий на небо, на огняній колесниці херувимів, серафімів. І його в тропарі, йому ми співаємо, що він проповідник другого пришестя Христова. Чому? Тому що Перед другим пришествієм ми знаємо, що по преданню церкви з проповіддю покаяння прийдуть пророки Божі Ілія і Єнох. Вони прийдуть проповідати, призивати людей до покаяння. Вони були живими взяті на небо. Їм треба, як всім людям, ще пережити той таїнство смерті, коли душа залишає тіло і остається на землі, тіло, а душа до Бога відноситься. І пророкам цим треба буде також пережити. Вони за проповідь будуть вбиті. Ми це знаємо із предання церкви. І тому Бог положив наміснику, бачучи той час, в який ми живемо, посвятити храм Божий пророку Ілії, який би був проповідником покаяння, щоб ми всі з вами через покаяння йшли до Бога, як до цього призивав і про це ревнував пророк Божий Ілія. От дай Боже, щоб ми входили в храм Божий з таким настроєнням і з такою душою, страхом Божим, щоб Бог чув наші слова і всі звернення, які направлені до Нього, так як ми з вами розмовляємо, бо ми цього просили цього, цього у Бога, і Бог нам це дарує. Тільки нам з вами потрібно мати той страх Божий і те покаяння, до якого кличе наш Господь і Його святі угодники. Амінь. Я щиро вітаю отця намісника, братію, всіх прихожан обителі з відкриттям ще одного джерела благодаті Господньої. Обитель славиться завжди тим, що постійно йде молитва. І коли посвящаємо храм Богу живому і в честь пророка Божого Ілії, ми надіємося, що там на небі святий пророк, він ще з більшою ревністю буде молитися за братію, яка подвизається в цій святій обителі. Днем освящення храму.
Господи, Владико, за, за ваш труд, вас посвятили цей день, такий, може, трохи прохолодний, але він теплий. Якось на днях був один чоловік, який років сорок сповідався. Та й каже, я неділю вас був, каже, тепер, каже, приїхав своєю жінкою до сповіді. Покаяння. Неділю, каже, вас тут, каже, тут в соборі ми служили, каже, вас тут, каже, холодно, але вас тепло.
Тому що можливо, нам тут ноги тепло, ну, можливо, так в соборі було благодаті, душа відчула теплоту Божої благодаті, любові, миру, і людина прийшла до покаяння. І слава Богу, що в нашому селі, в нашому монастирі зустрівся ще один храм. Він тут був в цьому світі, і трохи в іншому місці. Більше трьох століть він там, історія каже, він був вже, можливо, ще більше, не, він раніше це існували, тут нам історія хай воно зберегла. І він сьогодні відновився. Покров Божий, і Матір Божа, і Господь, і Параскева, і, і Сергій, і внуки, і всі наші покровителі з вами. Так що наші покровителі, нам так треба прийти цей покров і бути під цим покровом. Двері відкриті, тут нам всі, слава Богу, дає можливість і милость, і разом з нашим архіпастирем. Щиро молитва вдячний вам за ваше посвящення, за нагороду. Не просто, скажімо так, ну, не для мене, а для всіх людей, які тут, скажімо, трудилися, тут настоятель тут і пальцями показував, тут і бігав, тут і молився, ну, можливо, і злився, і все, але слава Богу, він фундамент, так скажу, фактично всіх людей, які тут жили і тут живуть, вбудований, крім іконописців. Всі будівельники, всі місцеві, і покривали бляху, все, всі, всі наші, скажімо, хлопці, які за час, скажімо, монастиря навчилися <laughs> трохи, значить, отак от так все зробили. Так що слава Богу, що храм є, і дай Бог, що він простояв, коли другий я прийде знову на зустріч вас на зустрічі Христа. Спасибо, Господи.
Ще раз всіх з освяченням храму будемо молитися і каятися перед Богом, щоб нам бути наслідниками Царства Небесного.